Медицина крокує вперед. Унікальні операції стають все більш реальними. Гемосорбція – це легке оперативне втручання, проте проводять його не у всіх лікарнях і не кожен медик за нього візьметься. Тут карти в руки лише професіоналу. Тож, що таке гемосорбція, наші журналісти дізнались, відвідавши Львівський клінічний госпіталь Державної прикордонної служби та поспілкувавшись з лікарем-фахівцем.
Фах лікаря Аліна Коваль обрала не випадково. Ця професія перейшла до неї, так би мовити, у спадок від діда-прадіда. Жінка розповідає, щодня не втомлюється черпати щось нове у медицині і навіть час від часу їздить за знаннями за кордон. Як зізнається, повертається додому не лише з набутим досвідом, а й цінними презентами для медзакладу.
Вже приблизно 3 роки наші бригади їздять на змагання за кордон. Найчастіше це було в Польщу. Там збираються бригади з різних країн і проводять змагання по наданню невідкладної медичної допомоги по євростандартам.
Що таке гемосорбція, сьогодні знає не кожен. Її застосовують при важких отруєннях організму. Наприклад, при надмірних дозах етилового алкоголю та його сурогатів, отруєнні наркотиками, снодійними, антидепресантами та чадним газом. Займаються цим легким оперативним втручанням лише досвідчені лікарі. У Львівському клінічному госпіталі Державної прикордонної служби України провели вже близько 20 гемосорбцій. Результати задовільні.
При ендогенних, екзогенних інтоксикаціях, при сепсисі, при радіаційних ураженнях, при шкірних захворюваннях, при неврологічних захворюваннях проводиться гемосорбція або плазмофорез по показам. Ну, якби пояснити то простіше, то перекачується кров з однієї руки, проводиться через апарат, через гемосорбент і вже в очищеному виді в другу руку вся його кров з форменими елементами вертається назад.
Задоволений і щасливий. Павло лише нещодавно переніс нелегку операцію. Зараз хлопець почувається добре і вже готується до виписки.
Я тут перебуваю вже 8, ну це восьмий день. Перший день прийшов сюди, тому зробили відповідні аналізи, на другий день зробили операцію. Відповідно, сьогодні якраз в мене річниця, ну, можна сказати, так, відповідно, зняли шви якраз сьогодні після операції. А так, лікування добре, харчування теж добре.
Аби уникнути як легких, так і складних оперативних втручань, будьте обережними та дбайте про своє здоров'я повсякчас.